Отже, мінімальний пакет плагінів для WordPress. А, Must have, який я виділяв раніше. Значить, перший і один із самих корисних і самих а, важливих е, плагінів, оцей адмін, е, коротше, Admin Site Enhancement. А я відразу тут додаю посилання, але ми всі плагіни будемо встановлювати через магазин плагінів, вони там в самому топі, тому їх буде дуже легко знайти і встановити. А по безпеці сайту корисно встановити плагін, наприклад, Really Simple Security. Він вам допоможе там різні а, нюанси безпеки, хоча адмін непогано а, закриває також це питання. По S E O, аналогі... наприклад, мені дуже сподобався саме Rank Math. Він гарно з точки зору практичного застосування вирішив ці задачі. В принципі, має все, що потрібно, можна використовувати. Ну і безпечної, безкоштовної версії там в цілому вистачає. Хоча теж, в принципі, можна жити без нього. Хоча, ну, коротше, якщо у вас блог і ви по S E O хочете просуватися, цю штуку я рекомендую поставити. А в випадку для онлайн-школи я поки не буду цього робити. Налаштування цього плагіну, встановлення і так далі я показував в іншому а, відеокурсі. Можна знайти на цьому ж YouTube каналі. Так от, для швидкості. По-перше, адмін, перший же плагін, теж для швидкості, він має певні налаштування, але після того, як у вас тема буде встановлена, дизайн готовий, можна встановити додатково LiteSpeed Cache і налаштувати там багато різних прикольних штук. Є альтернативні варіанти типу Yoast S E O, Solid Security, Speed Optimizer для, а, ну, Speed Optimizer для не хостингера. В випадку з хостингером він, типу, тут не дуже оптимальний. А при потребі можна додати Elementor, хоча він мені не сподобався, безкоштовна версія там якась дуже унила, звичайні сторінки WordPress краще. А форми для того, щоб робити цікаві форми з додатковими полями, просто форми підписки і так далі, класна штука. А налаштування S M T P саме пошти, адмін також вирішує це питання, але вам може, може знадобитися така штука. І e-mail розсилки, AcyMailing в цілому непогано справляється, однак безкоштовна версія досить а, примітивна. Ну, тобто безкоштовної версії теоретично має вистачити для того, щоб на невелику кількість користувачів відправляти новини про а, вихід нових статей. І, в принципі, на цьому все. А, Так, окей, налаштування e-mail ми до цього, можливо, перейдемо пізніше, а зараз переходимо до плагіна. І, в принципі, ми зупинилися на тому, що нам достатньо тільки одного першого. Ну і чудово. Тоді, значить, я заходжу на плагіни.
Значить, відразу тут бачу, що можна, а, що є якийсь готовий плагінчик, там Hello Dolly, звісно, він ні на що не впливає і ніяк нам не заважає, але чому би і не видалити. А другий момент, значить, захист від спаму. А, поки що я його залишу, в принципі, бажано або видалити, або активувати. Але для активації вам, скоріше за все, знову ж таки знадобиться заплатити. Привіт, безкоштовний WordPress. Тому я тут не а, торкаюся. Значить, що мені треба? Додати новий плагін і пишу слово адмін. Натискаю, отак шукати. І ось він саме перший, рейтинг стопроцентний, все шикарно. Натискаємо встановити. Для онлайн-школи нам, до речі, знадобиться WooCommerce. Також. Також знадобиться. А щоправда, я думаю, що ми його будемо встановлювати в окремому уроці, коли дійдемо безпосередньо, безпосередньо до платіжної системи. Так от, а, значить, що стосується плагінів. Після того, як ви встановили плагін, його можна відразу тут активувати, не переходячи до списку встановлених. І е, часто деякі плагіни відразу після активації запускають якийсь інструмент швидкого налаштування, якихось базових налаштувань з красивим інтерфейсом. А в випадку з цим у нас тут такого немає, але тим не менше. Значить, відкриваю і заходжу. Ага, значить, що у нас тут є? Пройдемось по всім пунктам, бо тут багато чого дійсно цікавого. Значить, перше, робити можливість робити копію контента. А дублювання сторінок в один клік. І при цьому відразу, тобто ви продублювали, відразу можна відкрити, якщо хочете. В моєму випадку мені більше подобається, коли я продублював, а потім сам відкрив. Порядок вмісту дозволяє сторінки а, перетягувати, поки що я не зачіпатиму його. Можна дозволити адміністраторам завантажувати S V G, це може бути цікавим а, цим. Значить, що у нас тут? Зовнішнє посилання. А гарна штука для S E O. Якраз rel no, no, а, ну, по-перше, навіть не тільки для S E O, для безпеки це один із досить важливих пунктів. Оцей no opener, no referrer, він дозволяє вам, а, коротше, забороняє підробляти посилання якимись сторонніми плагінами. А, і, ну, просто для приватності, для безпеки. Десь я читав колись таку а, статтю про це, зараз уже точно не скажу, чому саме це важливо. Але я рекомендую робити такі речі.
А, здається, всюди ці штуки варто додати. Значить, всі зовнішні посилання в новій вкладці можна робити, якщо треба. Я поки залишаю на собі право налаштовувати це самостійно. Дозволити користувацькі пункти навігації. Це мені не здається корисним, хоча, ну, коротше, не знаю про цей пункт. А автоматична публікація дописів з пропущеним розкладом. Це якщо ви запланували пост, але його не опублікували. Я думав, що це і так автоматично робиться, ну, не знаю, поставлю. А на всякий пожарний збережу зміни і перейду до наступної вкладки. Дуже класна штука — очищення панелі адміністратора. Наприклад, логотип WordPress убираю нафіг. Тепер дивіться, магія. Хлоп, прибралося. Можна додаткові речі, типу, не знаю, меню налаштувань, можна, що там, лічильник коментарів звідси убрати, а видалити привіт при бажанні, а, що там, вкладка довідка та панель. А також, да, можна, ну це на розділах там безпосередньо є такі а, штуки, там довідки нам не треба, ми і так все знаємо. Що у нас далі? Лічильник посилання на оновлення. Ам. Хай буде вже нове меню вмісту. Ну, це, це оце додати, також, в принципі, поки залишу. Ну, словом, саме головне, що ви повинні розуміти, що це панель адміністратора, ви можете її кастомізувати завдяки цьому плагіну. Повідомлення адміністратора а, можна перенести в окрему панель, легко доступну через панель адміністратора. Сторінки, ну, наприклад. Можна вимкнути віджети інформаційної панелі, щоб вони а, не... Тобто, ми і так їх вимкнули, але вони можуть, є шанс, що вони будуть завантажувати інформацію, і а, ми їх просто, по суті, сховали. А ця штука їх вирубає от реально так, що а, вони дійсно не будуть ніяких там додаткових ресурсів їсти. Відповідно, що а, я вважаю, що це дійсно корисна штука. У фронтенді панель адміністратора можна приховати для категорій людей. Наприклад, я не знаю, едіторам приховати його, чи там, ну, коротше, поки що я не буду це робити. Воно, тобто це буде як? А я це налаштовував всередині профіля, а це буде для всіх. Яким чином? Ну, коротше, реалізовано відразу для всіх одночасно.
Можна розширити ширину меню адміністратора, якщо вам буде там трошки її маловато. Ну, давайте я, кстати, збережу зміни і спробую глянути. О, тепер вона яка серйозно виходить. Ну, залишу двісті. Навіть непоганий параметр. Наступний теж крутий параметр – можливість а, вимикати або перетягувати, наприклад, а, приховати медіафайли. А, тому що ми все одно їх всередині сторінки налаштовуємо, на що вони треба. А якісь речі перетягнути наверх кудись, я не знаю, там може а, сторінки, наприклад, не знаю, от сторінки зробити першими, от майстерня, потім у нас ідуть сторінки записи, коментарі, тоді а, інструменти налаштування, вигляд плагіни, не вистачає тут якогось додаткового сепаратора. Ну, ладненько. Значить, таким чином ми можемо просто собі там щось повимикати непотрібне, а, не знаю, ну от інструменти, наприклад, також вимкну, а щось попереміщувати. І хлоп, у нас адмінка вже красива стала. Красота. Таблички, наприклад, для наших записів чи сторінок можна... А, до речі, що, що я би ще зробив, наприклад, записи я б написав статі. А то що, що за записи, непонятно. Як бачите, це популярний параметр, тому це можливо. А, значить, покращення, а, покращення таблиць можна тут налаштувати, показати стовпчик ай ді, показати там якісь а, додаткові картинки, ну, словом, кастомізувати вам а, таблицю статей. Потім а, покращення інтерфейсу, наприклад, показувати спочатку активні плагіни може бути корисна штука. І користувацький текст для нижнього колонтитулу адміністратора. Хрін знає. Ну, це можливо, якщо ви там налаштовуєте комусь, то ви можете сюди написати, там, що сайт був налаштований там вами, поки що я не бачу в цьому цінності. Важливі далі, наступна вкладка, важливі параметри для безпеки. А саме, змінити адресу для входу. Наприклад, що у нас тут? Вомбат. Прекрасно. Любу херню пишете, головне, щоб ви її запам'ятали. Таким чином, по W P логіну і W P адміну не будуть авторизуватися а, ваші різні еті, а, зловмисники. То, коротше, від мамкиних хакерів ви зможете чуть-чуть хоча б захиститися, їм буде важко, важче знайти адресу входу для того, щоб підібрати ще пароль.
Далі, значить, що тут? Тип ідентифікатора в систему, от теж для безпеки, тільки ім'я користувача. E-mail не можна вводити, таким чином ем, ніхто не зможе підбирати пароль, знаючи e-mail. Це таким чином це, цей пункт для безпеки працює. Тому варто його вставляти. Далі, динамічного входу для додавання до будь-якого меню. Вимкнути стандартний логотип WordPress також корисна опція. А, цю штуку не знаю, що таке. Останній вхід. А, час останнього входу відображайте час не будемо використовувати. Перенаправлення після входу. Можна перенаправити, тут людина авторизувалася і можна закинути на якусь а, сторіночку. Відразу після авторизації якусь конкретну. А, ну, в моєму випадку це не актуально. Тут і так все меню на, на виду. І після виходу також можна кудись конкретно закидувати, також не актуально. Додатковий користувацький код. Дуже прикольна тема. А, наприклад, вам на сайті треба додатковий код ставити, якісь там пікселі, метрики, тому подібне. Легко виконувати це прямо тут. Зараз я перечитаю, значить, адмінський C S S – ця штука, унікальна штука для унікальних людей, а саме вона дозволяє додатково стилізувати різні елементи. Якщо ви знаєте C S S, то ви адмінку ще можете собі а, дуже круто налаштувати. А, ну, в принципі, поки що мені це не актуально, але якийсь раз я це використовував. Інтерфейсний, а, сторінках інтерфейсу для всіх ролей користувачів. А, напевно, сторінка з редагування, там щось такого, словом, ладно. Значить, що тут? От, от тут якраз і пише Google Analytics, AdSense, Optimizer коди, пікселі Facebook і тому подібне. Реально дуже корисно, читаєте, що вони там вимагають після хеда, або після body, або ще там якісь речі, і вставляєте сюди ці метрики. Саме тут, значить, плагін, налаштування, custom код. Пам'ятаємо, що вони тут знаходяться. Знадобиться в майбутньому точно. А додавання кастомних класів body деяких всіх типів. Ну, тут це для стилізації можна знадобитися, вам це теоретично точно не потрібно. А налаштування T X T файлів, робот T X T файлів, в принципі, тут зазвичай нічого не змінюємо. А от W P Sitemap якраз, до речі, можна карту сайту для Google Webmaster може знадобитися. Як, як у нас консоль, Search Console називається.
То от отут знаходиться власне посилання на карту сайту. Значить, поки що збережу зміни. А можна вимкнути компоненти. Якщо вам не подобається, ви хотіли би старий, оцей, ну, новий не подобається конструктор, ви би хотіли простий візуальний редактор, то ви можете, наприклад, для сторінок ви... А, це для записів, для постів. Вимкнути його, наприклад, да? Для сторінок лишити там, де вам треба лендінги робити. А я не вимикаю, він мені не заважає. Коментарі при бажанні можна вимкнути для деяких типів. Ну, от медіа точно варто вимкнути коментарі. А REST A P I давайте вимкну на всякий пожарний. А, канали R S S мені не треба, тому я вимикаю. А, оновлення ядра не вимикаємо. Нам вони важливі, і зберігаємо зміни. Потім, значить, що там? Custom код, безпека. І ще трошки про безпеку. Значить, запобігайте атакам а, кількість невдалих спроб. В принципі, три спроби, ну, можна, не знаю, збільшити, не знаю, там, до чотирьох чи щось коригувати, якщо ви там часто помиляєтесь в паролі. Ну, в моєму випадку це навпаки. Навпаки, менше краще, тому що в мене менеджер паролів буває іноді. <laughs> А заплутані авторські помилки так можна вставити, він виводить, що там автор чи оригінальних адрес, в кінцевій точці, ну, словом, різні REST A P I ефективніше буде. Чим важче людині зрозуміти, що у вас сайт на WordPress, тим краще. Хоча там просто відкриваємо, дивимося на класи і там бачимо W P і зразу розуміємо, що це WordPress, але все одно. А, наприклад, для автоматичних парсерів буде ефективніше працювати. А, щоб спам-боти не змогли її підібрати, ну от можна зробити, а, тут це obfuscate email, відображення адреси. Коротше, shortcode о, такий собі робить. Треба буде подивитися, що він робить. Поки що я це не буду використовувати. В принципі, тут все. Грубої сили можна спробувати увімкнути і подивитися. Ну, якщо там щось буде не працювати, то зможете скоригувати. Значить, я ділюся на YouTube. Хоча треба було би клікнути чисто для цікавості, але ладно.
А контроль завантаження зображень. От це досить важлива штука. Ви можете завантажувати, якщо ви з телефона просто фотку завантажуєте, вона там мільйон мегапікселів, п'ятдесят, там щось таке. І відповідно, що вона величезного розміру, і сайт буде завантажуватися дуже довго, а при цьому якість у неї, ну, як би, така собі. Тому я вважаю, цю штуку вмикати всюди завжди обов'язково варто. Кількість редакцій слід зберігати. Ну, поки що в мене проблем з базою даних немає, тому я не буду це робити. А, і цю штуку, напевно, теж не, не буду зачіпати. І наступний, останній, по суті, вкладка, етап. Електронна пошта налаштовується у нас саме тут, як бачите. Можливо, я налаштування електронної пошти покажу вам навіть окремим уроком. А ролі користувачів не треба, панель розмірів зображень, посилання на всі доступні розділи можна вимкнути. А весь сайт паролем захистити не треба. Ну, я не знаю, може іноді знадобиться, звісно, для... Якщо ви там не дозавершили сайт, у вас якась там а, приватна... Або, може, знаєте, що буде прикольна тема, а сайт захистити паролем? Якщо ви робите сайт з документацією для компанії, пароль ви даєте тільки співробітникам компанії. Оце цікава тема. А технічне обслуговування не цікаво, ну і, в принципі, на цьому все. Отже, у нас зараз налаштування. Так, а, ага, єдине, що... А, от майстерня. Тю. Значить, у нас зараз налаштування, по суті, сайту вже майже шикарні. А в ідеалі я би все-таки рекомендував а, додати ще security і пройтися по ньому, але, в принципі, як бачите, ми дуже багато пунктів по security закрили сьогодні, а, і це круто. Значить, повернутися до налаштувань, відкриваємо плагіни і налаштувати. Отут вони знаходяться знову ж таки. Ну і в наступному відео розберемося з налаштуваннями пошти через власне хостінгер. На цьому все. Успіхів і до зустрічі!